Всіх вітаю, пані та панове. З вами, як завжди, фітнес брат ваш Макодзеба. Сьогодні у нас буде коротеньке тренування на плечі. Таке тренування можна додати там в своє любе тренування або зробити в будь-який день. Ну, типу, або окремо зробити, або додати в свій план. Я додав в свій план, у мене сьогодні було, як завжди, full body. І я в кінці тренування хочу качнути плечики. Зроблю такий дропсет з трьох вправ. Просто розірвемо нахрен. <laughs> Особливо середній пучок дельти. Передній, середній, задній не дуже буде задіятись, ну і нічого страшного. Можна заднє робити в інші дні. Так, ну що, перед тим як розпочнемо, як завжди, поставте вподобайку, пишіть будь-який коментар та підпишіться на канал. Що нам треба буде з інвентаря? Штанга, люба штанга, або сміт-машина, або гантелі, та й все. І бажання тренуватися. Так, погнали. Десь перше правило робимо жим штанги сидячи перед собою. Тут включається передній пучок, середній пучок наших плечей, дельтовидних м'язів. Так, і в мене є така невеличка маленька штанга. Перед тим, як розпочати, я скажу вам одне. Обов'язково поїжте перед тренуванням, беріть воду з собою і розігрійтеся добре. А ще вага не дуже нам вже грає роль в кінці тренування, вже сил небагато, тому не навантажте сильно там плечі. Плечі люблять побільш повторень, всякі дропсети і так далі. Ну, багато вагу, ризик тільки травмуватися. Тому невелику вагу беремо і жмемо. Першу вправу робимо жим штанги, сидячи, десь перед собою, десь 10-12 повторень. І потім відразу переходимо до другої, до третьої вправи. Три вправи буде. Поїхали. У мене відкритий хват, мені так удобніше. Не закритий, да, з пальцем, а ось відкритий хват. Повністю можна не випрямляти руки. Спинка добре прижата. 12 є. Тепер 12-15 жимов стоячи гантельками робимо. Десь по 10 давай зробимо. І якщо буде легко, я добавлю з наступного сету. 3-4 підходи робимо. Так, мене видно? Можна стоя просто. Я просто так облокотився, щоб цей вліз в кадр. Надіюсь, мене там видно.
Ай, блядь, ой, важко. Десь було, у нас перша вправа була десь 28 кілограмів, а зараз по 10, тобто зменшу поступово вагу. 28, зараз 20, зараз ще менше. Кожну ручку десь по 8 буде. Тут 12-15 повторень робимо. Бля, це я щось переборщив, вже сил немає. <laughs> Надо зменшити вагу. Чуть-чуть читинга добавил, нічого страшного. Так, тепер по поводу техніки, поки відпочиваю. Фух, на третю вправу треба вже меншу вагу, бо вже немає сил. Тобто з кожним підходом зменшуємо вагу. Спочатку було 28, потім 20 в сумі, зараз треба десь 12-15. По техніці, про першу вправу я вам розповів. Друга вправа, що нам треба? Опускаємо десь до серединки, десь до очей, до ушей опускаємо. Стараємося не розслабляти і не робити по інерції і пружиною. Тобто навантажуємо, напрягаємо наші м'язи, напрягаємо, напрягаємо, напрягаємо і знову ж напрягаємо, напрягаємо. Не по інерції, не пружиною, да? Коли вже немає сил, то можете ламати трохи техніку, там, трошки по інерції робити, по пружині, то вже в кінці, коли вже немає сил, як я тільки що. Трошки читінгу додав вже, типа, махи, бо вже не було сил. Фух, що ще? Що ще, що ще? А, це про другу вправу. Третя вправа. Третя вправа, спинка рівненько. Краще стоячи робиться. Я уперся, вже нічого страшного в цьому немає, бо так чітко я бачу, мене видно чітко. Спинку трошечки можна наклончик зробити, локті трошечки зігнуті, локоть не виходить там вище плечей. Тобто ось на рівні плечей приблизно, да? Ну, трошечки зігнуті. Не рівні руки, а трошечки зігнуті. І стараємося, як будто мізинчик хоче догори, трошки підкручувати руку так. Раз. Раз. І контрольовано опускаємо. Контрольовано піднімаємо, контрольовано опускаємо. Коли немає сил, то можете вже трошечки додати інерції, пружин. То в кінці, то вже немає, коли немає сил. Трошки відпочиваємо, бо так плечі дало. Я не знаю, зараз буде важкувато. Фух, так. Кому цікаво, трошки рекламка, поки відпочиваю. У мене посилання буде в описі до відео. Мій сайт, там багато моїх послуг, можете ознайомитись. Для тих, хто дивиться це відео, будуть знижки на всі мої послуги. Там є і відео, можете подивитися, там посилання йде на YouTube. Ну, коротше, також підписуйтесь на YouTube, на Instagram. Хто підпишеться там і там, пишіть мені в Директ на Instagram. Я розпишу безкоштовну програму тренування або програму харчування.
Так, це такий вид тренування, який, типу, можеш одночасно зі мною робити. Це такий формат я вибрав. Без всяких монтажа, без всяких приколів, чисто ось так. Чисто кач зі мною. Онлайн тренування безкоштовно тільки виходить <laughs> зі мною. Треба потім буде якусь фоточку вирізати і зробити на заставочку. <laughs> Так, ну що, погнали? Відкритий хват. Тобто не закритий хват, відкритий. Видно, це закритий, це відкритий пальчик. Чик-чик-чик, поїхали. Повністю не вижимаємо. 10 хватить. Ой, 10, 10-12 зробимо перше. Друге в нас 12-15. Ну, думаю, до 12 буде. А третє теж 12-15 бажано, ну, як піде. Тут стоячи. Ай, блядь. Ай, ёб твою мать, блядь. А. Ой, блядь. Хух, і заключне. По 6 візьму, бо вже. Треба ще розуміти, що це вже кінець тренування мого. Я тренував сьогодні ноги, і грудь, груди, і спину. Тому сил вже не так багато. А я ще придумав дропсет дати на плечики. <laughs> Чисто раді вас, чисто раді вас. Також пишіть в коментарях. Фух, яке ще відео зняти. Так, наклончики невеличкі вперед, локті трошечки зігнуті і поїхали. Контрольовано. А тут можемо техніку ламати вже, бо немає сил вже. Ой, блядь, пече. Ай, сука, блядь. Ай, ёб твою мать. Ой, блядь. Ай. Фух, якщо один підход, будемо зав'язувати. Так, зараз я поверну трошечки на вас. Стульчик, це все, стул, скам'ю, блін. Щоб цей. Щоб потім чітко нарізку зробити. Може, якийсь відос зроблю для інсти, щоб нарізочка була чітка зі мною. А що ще хотів сказати вам? Що треба зробити заставочку якусь. <laughs> Ну, ви знаєте, хто давно вже дивиться мене, шарить. Я настоячи, мабуть. Щось є. Для натурального тренінгу бомба. <laughs> Фух. Так, ще один зробимо. Окей. Ой, блядь. Так. Фу, блядь. Фух. Так що заключний треба навалювати, чи що? Додому спать? А там у мене ще клієнт не скоро буде. Є час, ще трицепс може доб'ю. Бо по плану у мене був ще трицепс сьогодні. Так що заключно навалюємо. Я дивлюсь, що вам не сильно заходять, типу, відоси, там, де такі длинні, типу, по 40 хвилин, блін, по 30. Ні, деякі позаходили, кстати, непогано. Але така full body вам не цікаво. Вам більш цікаво на якусь цільову м'язову групу тренування. Чисто або на біцепс, чисто на трицепс, чисто на плечі. Не знаю, що може придумати. Дропсет вирішив сьогодні зняти вам. Дропсета в мене ще не було. Дропсет на плечі. Це є дропсет. Тільки з різних вправ. Не тільки там можна махи робити, махи, махи, скидувати вагу, теж дропсет буде називатися. А я міняю вправи. Так, погнали. Заключний на максимум. Хоба!
Персональні тренування в басейні. Навчись плавати стильно разом з персональним тренером. Обери свого тренера у мобільному додатку або на дошках тренерів партнерів.
А, блядь. О, 12. Ай, бля, сейчас віднесу сразу. Поїдемо далі.
Раз на тиждень і відчуй легкість та прилив енергії.
Фу, блядь. Фу, ну дропсет це дуже жорстко. Три вправи, блядь. Головне за вами не летіть. Ого, та ні. Ребятки, це треба зменшити, мабуть, уже. Ай, сейчас, секундочку. Чи, блядь, ладно. Та ні, вже нема сил. Зменшимо, давайте. Ай, ебать, оце пиздец, блядь. А, ёб твою мать, блядь. А. Фу, забув вам сказати. Ось ця третя вправа махи. Це взагалі топ для В-подібної форми тіла. Тобто, щоб плечики були поширше. Хух, ёб твою мать, талія повуще. Ну, талію, звісно, це вже треба харчуватися нормально. Ну, щоб плечі були широкі, оце якраз махи бомба для цього. Тому махи це топ, база. Фух, поїхали махи, блядь. Бля, ну зараз техніка буде ламатися. Бо Та, ні, зменшу, вже немає сили. Уже все. Ну, представте, блін. Це виходить, блін, три вправи, три підходи, це хрена. Це можна ціле тренування так зробити. 3-4 вправи і будуть вам тренування повноцінне. А я ще додав це в обичне своє тренування, такий дропсет. То сил немає. Ах, блядь. Ёб твою мать. Ах. На максимум 13, 14 і 15. Ай, блядь. А, змог 15 зробити. Вагу скину вже. Фу, блядь. Ай, блядь. Фу, блядь. Так, ну що. Надіюсь, вам зайшло таке тренування. Обов'язково напишіть в коментарях, зайшло чи ні. І що ще зняти. На цьому все, друзі. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь на канал, як завжди, поставте будь-який коментар напишіть і вподобайку, будь ласка. Подобаєчку, подобаєчку. Все, всім па-па.